Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні ми з вами прогуляємося по одному з найбільших центрів садовим міста Gütersloh, адже покупочки і все, що з ним зв'язано, наше життя, буття, це на каналі Українці в Німеччині. І в цьому році літній колір, який вибрав садовий центр, це білий. У цьому кольорі всі букети, всі подарункові букети, композиції для будинків, для клумб, для веранд, для всього у білому кольорі. Хто хоче, може замовити і вам зроблять професіонали, а хто полюбляє, може робити сам. І, звичайно, асортимент декоративних фігурок, посуди, якихось елементів, все це тут. Безкінечна кількість жабок із цементу, бетону, із деревини, змішання стилів, видів, все це тут, фігурки, різні малесенькі декоративні такі елементи. Просто не знаєш, на чому зупинитися. Хочеться побачити все. Навіть штучні квіти є, неначе тут мало справжніх квітів, але вони теж використовуються для композицій, для настрою. Я неодноразово вам показувала, що тут є три зали, які в різних кольорах все підбирають. Тобто ти заходиш, ти хочеш зробити свій двір у біло-золотистому кольорі, ти можеш підібрати, можеш в чорно-золотистому, все, що хочеш. Цьому дуже багато різних підставочок для свічок. В Німеччині свічки користуються великим попитом, вони дають такий, знаєте, домашній затишок, коли на верандочці ти сидиш і попиваєш каву, а поряд ароматична свічка чи маленький такий вазончик із свічечкою або з маслами. І відганяє та ж сама лаванда комариків, і ти насолоджуєшся вечором. Я завжди в захваті від того, як люди вміють відпочивати. Якось ми жили в маленькому містечку, у нас вечір – це поливаєш город, полиш, поки сонця немає, пахаєш, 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 заповзаєш в хату, купаєшся і падаєш. Оце вся романтика. З вечора хлопаєш по собі комарів, потім ганяєш їх всю ніч, вранці злітаєш пораніше, щоб до роботи встигнути щось прополоти. Дуже-дуже романтично все це.
Єдиний романтичний спів – це соловей. Він рано вранці співає дуже гарно, і коли полиш в садку розливається його спів, це краса. Ну, ви розумієте, що багато чого із гумором, і з тим, що ми не вміємо цінувати життя. Адже ці роки показали, яке воно може бути короткочасне. Одна мить все міняє. Але не будемо про це, будемо насолоджуватися цією красою. Красою фігурок, красою квітів. До речі, хто хоче подивитися на квіти із цього садового центру, запрошую на канал Бабусині квіточки не тільки. Відео вже на каналі. Можете полюбуватися, придивитися собі квіточку, запланувати щось. Як бачите, дуже користуються попитом і деревина, і рогіз, і короба із кори. Але в основному скло різних видів, бетон, арт-бетон, пластик. Хоча є різні прикраси, які можна підібрати для тих, хто полюбляє екологічні продукцію і робити композиції саме з екологічних складаючих, чи на довговічність хтось розраховує. Погляньте, як у альтанці можна повісити такий, зробити самому або музику дощу, вітру, або такий віночок для прикраси. І знову жабки-жабки. Можна навіть в залізні відра, ви бачите, використати в декоративних цілях. Було б бажання, і не обов'язково використовувати щось дороге. Ось шматок деревини виточений, і наші гудзики пригодяться. Ну і раз я вже зачепилася за місто Gütersloh, то тут є театр. І в минулу суботу виступала молодіжна трупа театру, школярі, і я попала на виставу. Знімати не можна. Погано розуміла текст, але дуже сподобалося. Можна було по грі акторів скласти картинку про життя молоді у віртуальному світі, про мобінг і про те, що життя не безкінечне. Знову про те ж, що треба цінувати життя, треба берегти його. Трішечки ось вам для настрою.
Це побачила такі теж цікаві посуд для наших садочків і як вони впишуться в наші композиції, в наші садочки. Ціна, як бачите, достатньо невисока, можна придбати, але настрій вони вам забезпечать, це точно, бо кожен магазин старається це зробити. Як бачите, і форми для льоду, все в таких веселеньких кольорах, і лежаки, і пледи, і сумки, все несе літній, смачний, яскравий настрій. Можна так бігати, дивитися, показувати, але я не дуже люблю гуляти по магазинам, це ви знаєте, і не дуже люблю знімати. Тільки те, що для саду, тільки те, що для грядочок. На жаль, це вже із області посміємося, сміх крізь сльози. Наша подруга зламала ногу, її прооперували. Як бачите, живе вона на другому поверсі. Внизу потрібно і постійно спускатися, відкривати двері, ну так зроблено. І ось так придумали ключі, щоб відкрити нижні двері, ми приносили
Покупки, самі розумієте, вона зараз з цим справитися не може. Можливо, комусь ця ідея буде корисна, як бачите, все можна придумати, можна знайти вихід.
А це, як ви розумієте, анонс наступного відео. Ми знову в дорозі, ми їдемо в сусідню землю, майже як в іншу країну, адже така Німеччина є 16 земель, 16, можна сказати, своїх держав зі своїм законом.
Nächster Halt: Borgholzhausen. Ausstieg in Fahrtrichtung links.
Я прощаюся, бажаю всім миру.